Кількість нейронок, яка дозволяє нам працювати з зображеннями, з кожним днем експоненційно зростає. І розібратися у всій цій купі нейронок стає дуже складно. Але зараз я вам покажу п'ятнадцять найпопулярніших, найякісніших нейронок, які дозволяють нам якісно працювати з зображеннями, якими я постійно користуюсь. І перша нейронка достатньо нетривіальна – це Adobe Firefly. Це нейронка, яку я в першу чергу використовую не для генерації зображень, а саме заради її функції Generative Fill, яка дозволяє нам намалювати щось, вибрати область, в яку ми хочемо щось замінити, прописати, що ми хочемо там бачити, і вона нам вставить в нашу картинку те, що ми хочемо. Аналогу цієї функції я поки що ніде не знайшов. Давайте розглянемо на простому прикладі, який нам пропонують. Тобто ми можемо виділити будь-який, будь-яку ділянку, яку ми хочемо, і написати, що ми хочемо там бачити. Тут треба трошки назад. Ми обираємо будь-яку ділянку, яку ми хочемо щось десь там змінити. Наприклад, ось тут давайте те щось додамо, і тут. І далі просто прописуємо, що ми хочемо туди вставити. Або навіть можна і не прописувати. Я хочу прописати. Я хочу, щоб там було багато чорних пташок. Натискаємо Generate, і він нам запропонує три варіанти, як він це вставляє. Скажу одразу, що є схожі функції у Midjourney, які дозволяють нам в згенерованих зображеннях Midjourney щось змінювати. Але воно не так якісно працює, і там не можна так обирати прям як тут. А тут ми бачимо, що ми отримаємо прям класний результат. Тобто ми змінили виключно те місце, яке ми вказали, і отримали саме те, що ми хочемо. Причому небо, воно продовжує бути, тобто воно вставляє те, що ми хочемо, у зображення таким чином, ніби воно прям реально там, тобто воно вставляється прям супер ідеально. На жаль, це не так класно працює, там, якщо ми захочемо вставити щось конкретне, якесь там наше конкретне зображення логотипу, наприклад, на зображення з футболкою, але ми можемо з цим якось гратися, і, в принципі, для цього функціоналу це от, ну, ідеальне е, застосування Adobe Firefly. І наступний сервіс – це Leonardo A I. Це, можна сказати, безкоштовний аналог Midjourney, хоча він використовує зовсім іншу модель, тут Stable Diffusion, на відміну від моделі Midjourney, яка Midjourney, відповідно. Але тут є декілька функціоналів, які, в принципі, цікаві для нас і також унікальні, як Real-Time Canvas. Але я особисто якогось конкретного застосування цієї технології поки не знайшов, тому давайте подивимось, як тут буде працювати генерація зображень. Давайте перейдемо в Image Creation. Тут є багато параметрів, за які ми можемо обирати. І от давайте створимо генерацію добермана, яку от нижче, в принципі, можна побачити один з результатів, який я вже робив. От подивимося, що ми побачимо, як буде це виглядати. Просто доберман, який одягнений в худі з золотою цепкою і стоїть на вулицях Брукліну. Такий самий промпт будемо використовувати для ще деяких сервісів, для того, щоб подивитися взагалі різницю і якість. Дивимося, що ми тут маємо. Ну, ми бачимо прям реально добермана з цепочкою, десь в худі, десь в пуховику, але це, в принципі, не так важливо. Можна деякі налаштування робити, але, в принципі, загалом мені якість цих генерацій достатньо а, подобається. І, ну, єдине, що там десь не вистачає там худі, десь ще якихось елементів, але ми ж знаємо, це все-таки зображення, і ідеальний результат від генерації зображень отримати дуже важко. Наступний сервіс, який не генерує зображення, не редагує, а він саме покращує якість. Якщо ви знаєте, то з Midjourney ми можемо отримати максимальний upscale, максимальну якість зображення два ка. А якщо ми хочемо чотири, треба використовувати якісь інші сервіси. Або у вас, в принципі, є якесь зображення, яке ви хочете покращити. Тож давайте завантажимо зображення і подивимося, як буде виглядати саме цей upscale, як воно покращить наше зображення. Ну що, я завантажив зображення, яке я до цього згенерував за допомогою Midjourney, і збільшив його роздільну здатність до чотирьох ка. І давайте подивимось на різницю. Ми можемо побачити, що зображення стало більш чітке. В нас і волосся більш чітко зображене, і деталі якісь, які ми маємо, набагато краще виглядають. Особливо це на обличчі помітно, коли там у нас десь трошки розмито, а тут набагато якість. І ми можемо використовувати цей сервіс і на зображеннях не згенерованих, тобто якісь ваші старі зображення, наприклад, можна покращити якість, тому що воно не просто збільшує якість, а воно покращує саме зображення за допомогою ей ай, тому що воно там домальовує десь те, що нам треба. От, тому дуже корисний і якісний сервіс, тим паче він безкоштовний. Ну і вже ж Midjourney. Як я можу не казати про сервіс Midjourney, коли розповідаю про нейронки, які працюють з зображеннями? Я впевнений, що майже всі з вас вже бачили і знають про цей сервіс, але тим не менш, давайте подивимось на його можливості. Візьмемо той самий промпт, який ми до цього генерували, додамо трошки параметрів для того, щоб ми отримали результат той, який ми хочемо, щоб воно було там в нас Style Raw. Давайте зробимо ще Aspect Rate дев'ять на шістнадцять у форматі е, інстаграмної сторіс. От, і подивимось. В принципі, Midjourney покриває, от це мій найулюбленіший сервіс. Так, він платний, але він дає нам можливість створювати прям якісь надзвичайні речі. Ми можемо подивитися, які просто неймовірні генерації люди роблять за допомогою Midjourney. І ми можемо просто відкрити будь-яку з них, подивитися, а, яким промптом воно було створено, і створити щось подібне. Ну що, давайте дивитися на те, що нам згенерував Midjourney, і ми бачимо, що результат вже набагато краще, ніж в Leonardo, тому що всі собаки вже вдягнені, хтось в худі, хтось не зовсім. Ну, тут щось такий мікс худі і одягу доберману. От, але мені набагато більше подобається якість цих зображень. І тут можна більше погратися, догратися, є багато опцій з приводу там розширити зображення, зробити декілька варіантів. Взагалі Midjourney дає нам достатньо широкі можливості для роботи з зображеннями, і якщо ми кажемо про генерації, то Midjourney покриває майже всі наші потреби у генерації, редагуванні і, в принципі, роботі з зображеннями за допомогою нейронок. Наступний сервіс – це KREA ей ай. І тут в нас є і відеогенерація, і real-time image generation, але найкраще тут працює саме upscale, тобто покращення якості, який ми з вами якраз таки протестуємо. Давайте протестуємо його На трошки іншому зображенні. Хочу подивитися, як воно буде працювати з цим зображенням. Дівчина з фламінго — це також згенероване зображення. От, і ми можемо, давайте згенеруємо чотири ка, навіть можна вісім ка генерувати, але не впевнений, що вони дозволять мені це робити у безкоштовній версії, де я, в принципі, не хочу довго чекати, тому що це займає певний час. От, і я хочу подивитися е, різницю, яка в нас буде для е, цього зображення. Ну що, ми отримали наше покращене зображення. Мені подобається ось цей скрол, і подивіться, як він покращує якість. Але тут е, є такий нюанс, на відміну з попереднім, він, от бачите, тут було щось розмито, він зробив чітке зображення, тобто він десь щось домальовує. Навіть якщо ми подивимось на обличчя, він його ніби трошки змінив, він йому очі змінив, він йому губи змінив, е, цяточок менше. І тут, от бачите, знизу е, якийсь такий нюанс з'явився в нас. Е, можливо, для деяких зображень буде краще це використати, для, для деяких зображень буде краще використати попередній сервіс, який я показував. Але я думаю, під різні задачі різний підійде, тому користуйтеся, просто тестуйте, пробуйте, вони все одно безкоштовні, щоб подивитися взагалі на їх можливості, які вам більше підійде. Якщо вам не принципово, що там щось десь якісь деталі змінюються і, ну, в рамках вашого зображення, то можна використовувати цей сервіс, він достатньо класно, мені прям подобається, як він зробив. Наступний сервіс — це Ideogram, це ще один безкоштовний, скажімо так, аналог Midjourney, але важко сказати, що це аналог, тому що він генерує зображення гірші, аніж Midjourney, але в нього є велика перевага. Якщо ви подивитесь на приклади генерацій, то тут дуже багато генерацій буде саме з текстом. Раз текст, два текст, три, чотири. Тому що саме цей сервіс дозволяє нам робити класні генерації з текстом. Бо, як ми знаємо, генерацію зображень з правильним розташованим текстом це, це є біль, це є проблема. І цей сервіс її вирішує. Але давайте все ж таки для чистоти прикладу зробимо таку саму генерацію е, Добермана, яку ми з вами до цього робили через Leonardo і Midjourney, але у цьому сервісі, щоб подивитися різницю, як же воно буде генерувати нам звичайні зображення. Цей сервіс, як і Leonardo A I, також має безкоштовні кредити. Якщо я не помиляюсь, він кожного дня начисляє нам якісь кредити для генерації, які ми можемо використовувати. Не знаю, скільки, от сорок чотири відсотки в нас вже згенерувалося, тобто ще половина залишилась, і побачимо скоро результат. Ну що, цікаво, результат в нас готовий, достатньо однотипні зображення в нас вийшли, хоча я вам скажу, не такі уж і погані. Ну, це так, не дуже, ніби воно зліпило з двох зображень одне. Ці вже набагато краще, але все одно мені набагато більше подобається саме Midjourney, а в цьому сервісі можна використовувати його для генерації якогось тексту. До речі, посилання на всі ці сервіси я залишу в своєму телеграм-каналі, лінку на який ви зможете знайти в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь, тому що там кожного дня я ділюся корисною інформацією про штучний інтелект. І наступний сервіс, яким я хочу поділитися, це Remove Background. Це, напевно, що найкращий сервіс, завдяки якому ми можемо видаляти фон. Тому давайте завантажимо наше зображення для прикладу.
І спробуємо видалити з нього фон, подивимось, як він з цим впорається. Достатньо складне зображення я до нього відправив, тому що в нас тут і пір'я, і волосся, і тим не менш ми можемо побачити, що дуже класно він з цим впорався. Прям і волосся залишив, і все це, це залишив. Ну, прям кайфово. Я це сервіс використовую постійно, тому і вам раджу. І наступний сервіс — це Picsi або Inside Face Swap. Це сервіс, який дозволяє накладати наше обличчя на зображення, яке ми до нього завантажимо. Це не веб-сервіс, тому ми можемо їм користуватися виключно в Discord. Нам треба додати бот до нашого каналу і там вже налаштовувати його, додавати спочатку своє селфі, своє зображення за допомогою команди SaveID. Ми вказуємо назву, додаємо зображення, але я це вже зробив. Давайте покажу, як потім виглядає цей інтерфейс. Ми завантажили якесь зображення, потім натискаємо правою кнопкою миші Apps і InSwapper. Чекаємо декілька секунд і абсолютно безкоштовно цей сервіс накладе наше обличчя на це зображення, і ми побачимо результат. Бачимо, він запропонував нам два варіанти. Перший, де більше рис моїх, і другий, де більше рис саме зображення, яке було. Мені подобається більше перший варіант, як на мене, він більш схожий на те, що я хочу отримати, на мене. І далі ми можемо це використовувати. Я користуюсь цим сервісом постійно, він нам надає п'ятдесят кредитів кожного дня безкоштовно. Одна така генерація тільки що коштувала мені три кредити, тож давайте подивимось ще на інші сервіси. Наступний сервіс — це Immersity A I. Це сервіс, який дозволяє нам красиво анімувати наше зображення. Для цього просто додаємо якесь зображення, бажано, щоб десь на передньому фоні був якийсь об'єкт, тому що саме з об'єктом і об'єкт, навколо об'єкта точніше, ми будемо робити анімацію. Тобто ви бачите, анімація в нас зроблена така, або по колу можемо робити, або зліва вправо, вверх-вниз, zoom, zoom out, zoom left, zoom center. Тобто все відбувається навколо нашого об'єкту. І це додає достатньої динаміки. Ми маємо тут ряд параметрів, де ми можемо вказати, як швидко воно повинно змінюватись, там, наскільки інтенсивно, на скільки секунд ми хочемо нашу анімацію. І далі в перспективі можете, тут так само є безкоштовні кредити, які ми можемо використовувати, і без вотермарок скачати наші відео і далі сформувати вже якийсь повноцінний відос з вашими зображеннями, наприклад, і зробити якесь е, красиве, красиве відео в Instagram або будь-яку іншу соціальну мережу. Наступний сервіс, яким я по більшій частині користуюся на телефоні, це Magic Studio, або на телефоні в мене application стоїть Magic Eraser, який видаляє так само фон, якісь елементи. Ви, можливо, бачили, як блогери вставляють е, скріни переписок, де видалено цей весь е, зі скріншота фон. Це робиться просто в один клік за допомогою Magic Eraser. А я вам зараз покажу, як можна красиво видаляти об'єкти з нашого зображення. Знову ж таки, завантажуємо наше зображення. Після цього вказуємо Magic Eraser і просто вказуємо об'єкти, які я хочу видалити. От я хочу повидаляти тут людей. Цю людинку, цих, цих людей я не хочу, щоб вони в мене були. Я хочу, щоб тут був просто об'єкт ось такий, який мені подобається. Натискаємо Erase, чекаємо буквально декілька секунд і отримаємо просто надзвичайний результат.
Якщо ви зробили на відпочинку десь якісь зображення, і там на фоні якийсь там дядька або ще хтось вам заважає запостити це в Інстаграм красиве, красиве е, фото або е, ну да, фото з відео він поки що не працює, то ви можете з допомогою цього сервіса дуже легко прибрати зайві елементи на вашому фото. Сервіс Looka – це один з найпопулярніших сервісів для генерації логотипів. Я особисто тут дуже часто генерував якісь ідеї логотипів і так далі, і ми просто можемо вказати якесь ім'я, наприклад, Apple, обрати різні варіанти в плані про що це. Давайте, що це Technology в нас, нехай це буде ай ті-компанія. Обираємо, що нам подобається, наприклад, якісь там варіанти е, логотипів, які нам подобаються. Далі обираємо кольори, обираємо там слоган Company Name, там Company Name, чомусь воно прибралося. Давайте Apple, е, Technology, Information Technology, Continue. І дивимось варіанти логотипів, які він для нас генерує. І ми вже можемо обирати. Наприклад, нам подобається цей. І ми, ну, якщо залогінимось, так, я тут ще не зайшов, давайте швидко це зробимо. І після логіну ми можемо редагувати якісь е, аналоги, щось схоже, або якісь конкретні елементи. Можемо редагувати тут е, шрифти, можемо редагувати колір. Там, не знаю, хочу, щоб було жовте, жовте, ось такий варіант. Так само і тут хочу змінити колір. Саме якийсь жовтий, щоб він підходив, нехай буде такий колір. Тобто воно за допомогою штучного інтелекту підбирає ідеальні для нас варіанти. І тут навіть прям такий брендбук зможе зробити і логотипи, і в пі ен джі, і в такому форматі. От, але це все і кольорову палітру воно для нас робить. Але щоб це прям скачати і так далі, нам треба заплатити там щось близько двадцяти доларів. Але якщо вам треба просто логотип, то ми можемо просто взяти, заскрінити, потім піти в інший сервіс, зробити upscale і з радістю користуватися цими можливостями в плані, ну, це все, що нам, в принципі, і потрібно. Наступний сервіс – це Maze Guru. Раніше він був більш популярний, зараз мені здається, що він менш популярний. Я особисто ним користувався лише один раз і мені не дуже сподобалось. Ем, але з усіх альтернатив він поки що все одно залишається в топ п'ятнадцять, скажімо так, сервісів для роботи з е, зображеннями. Він дозволяє нам працювати з різними моделями. Бачите, ми маємо і Midjourney модель, і якісь там аніме-моделі, і Stable Diffusion третя модель, і Stable Diffusion ікс ель, але Stable Diffusion і Midjourney, вони платні, тому що не можна його в принципі використовувати безкоштовно. Тому якщо генерувати щось, то робимо Stable Diffusion ікс ель, яка безкоштовна. В нас є, знову ж таки, якась обмежена кількість кредитів. Тут вставляємо різні стилі, які ми хочемо. Ну, класична робота з моделями Stable Diffusion. Далі прописуємо там якісь промпти, виглядає все як промпт від чату джі пі ті. Ем, і єдина функція, насправді, яка тут може бути більш корисна, це якщо ми скидуємо йому якесь зображення і хочемо е, подивитися результат в плані «опиши мені». Давайте Завантажимо зображення якесь і будемо просити його згенерувати щось схоже. Так само ми можемо використовувати це для того, щоб він допоміг нам описати зображення і створити промпт для того, щоб згенерувати схоже зображення, яке ми зможемо потім використати в Midjourney. Але для цього, я думаю, навіть ChatGPT краще буде ну, краще впорається, бо ми бачимо, я його запитав згенерувати мені таке саме зображення, а він мені просто написав промпт, яким ми можемо згенерувати це зображення. Ну, коротше, криве, багане, некрасиве. Якщо вже прямо альтернатив немає, або, можливо, тут є якісь функції, про які я не знаю, але погратися все одно має сенс, подивитися, що він нам може запропонувати, порівняти, принаймні, результат, який нам поверне ChatGPT на таке ж зображення, протестити це потім з тим же самим Midjourney або Leonardo A I і подивитися на кінцевий результат. Для тих, кому страшно користуватися Discord, багато сервісів, незрозуміло, але хочеться заміняти зображення, обличчя, точніше, на вашому зображенні, є сервіс Face Swapper A I, який справляється також непогано. Давайте його протестуємо. Для цього нам треба додати зображення нашого обличчя і іншим зображенням додати зображення, на якому ми хочемо це обличчя заміняти. Я додав те саме обличчя для порівняння і натискаємо Start Face Swapping і дивимося, який ми отримаємо результат. Так, ну, бачимо, результат трошки інший, але теж непоганий, в принципі, якщо я тут зможу збільшити, подивитися. Можна згенерувати і тут, і там, порівняти, які вам більше подобається, але тут кредитів набагато менше, всього шість ось таких замін ми можемо робити на день, на відміну від п'ятдесяти кредитів, де десь близько п'ятнадцяти замін нам дозволяє зробити InSight Face Swap. От тому, тому завжди треба порівнювати, а так як ми маємо перший безкоштовний, другий безкоштовний, то можна більшу кількість таких ем, замін робити, порівнювати, які вам більше подобаються, які кращі. І, можливо, навіть якщо ви використовуєте його прям дуже часто і заробляєте на цьому гроші, я не знаю, робите, наприклад, фотосесії їхні, то можна подивитися, який краще, і заплатити за нього, щоб у нас не було обмеження по цим безкоштовним кредитам. Ще один сервіс, який дозволяє нам прибрати зайве на наших зображеннях, це ObjectRemover. І тут давайте так само повиділяємо елементи на зображенні, подивимось, як цей сервіс з ним впорається. Тобто така ж собі е, альтернатива Magic Eraser або Magic, я не пам'ятаю, як він там називався, Magic щось там для наших зображень. Маємо тут, давайте ще оце поприбираємо і натиснемо Erase. Якщо я не помиляюсь, він працює набагато довше, тобто Magic Group, коротше, Magic, компанія Magic, вони набагато швидше це роблять, тут іноді треба почекати. Ну, дивіться, він замінив, але мені не подобається, як він тут елемент замінив. Насправді ми можемо це Виправити. Тобто ми можемо ще раз виділити, і він на основі того, що бачить зліва справа, зробить нам теж якусь заміну. Тут також якась мазня вийшла. В принципі, Magic Eraser мені більше подобається в цьому плані, але, можливо, це ще залежить від самого зображення, яке ми завантажуємо, і якийсь буде впора... ну, типу, якийсь впорається краще, якийсь впорається гірше. І останній сервіс, який так само або вирізає фон, або покращує якість нашого зображення, та навіть також має функцію Magic Eraser, це сервіс Pixelcut. Давайте спробуємо зробити Background Remover і подивимось, як він впорається з зображенням, яке ми раніше вже завантажували. Маємо зображення нашої дівчини з фламінго і подивимось, як тут він впорається. Чесно, мені дуже важко відрізнити, ну, що якісніше, цей або Background Remover. Хоча, ну, мені так здається, це моя вже суб'єктивна думка, що саме Background Remover, який ми перше розглядали, він все ж таки більш популярний і він робить прям реально дуже якісно. Але можна для теста взяти два зображення, порівняти і подивитися, може, десь якийсь і робить це краще, які сервіси. Тож це були п'ятнадцять найпопулярніших сервісів, а ви вже обирайте, який саме ви будете використовувати, для яких цілей, тому що всі сервіси різні. Одні якусь одну роботу роблять краще, інші іншу, а обирати доводиться вам. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо хочете дізнатися ще більше про світ штучного інтелекту, та ставте лайк цьому відео, якщо вам дійсно сподобалось і було корисно.